Їм простіше підрахувати прогнозовані збитки сотень трильйонів єн та сотні тисяч жертв, ніж вигоди від проведення планової контрольованої дегазації плюму в Сибіру. Також наприкінці березня група китайських сейсмологів опублікувала рецензоване дослідження, яке попереджає про підвищений ризик руйнівних землетрусів, таких як трапився в М'янмі 28 березня, але тільки вже в районі Тибетського нагір'я і в навколишніх регіонах Китаю. Вчені також виявили закономірності, що пов'язують сейсмічні періоди активності зі зміною швидкості обертання Землі. Новина про це була широко висвітлена в новинах. Повідомлялося, що дослідження, проведене під керівництвом старшого інженера Чу Хунбіна з Пекінського агентства сейсмології, було опубліковано 20 березня в Journal of Geodesy and Geodynamics, академічному виданні, що видається китайським управлінням сейсмології. Наразі регіон, ймовірно, вступає в початкову фазу нового сейсмічно активного періоду, йдеться в повідомленні групи Джу. Однак зараз, на жаль, це дослідження зникло з відкритого доступу. Ця група китайських спеціалістів зробила гарну роботу. Адже землетрус у М'янмі стався під час перехідної фази зміни добової швидкості обертання Землі. Вони врахували швидкість обертання Землі у своєму аналізі, але не врахували головного – тиск у надрах, який продовжує створювати сибірський магматичний плюм. Я повторюсь, наша кулька тріщить по швах, тому що тиск у надрах лише наростає.